Вже через тиждень в Рівному розпочнеться навчальний процес. Як триває підготовка та яким буде новий навчальний рік, говоримо сьогодні з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом», заступником начальника управління освіти міста Рівного Василем Харковцем. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
Вже багато говорять про те, що новий навчальний рік він буде довшим, ніж попередні навчальні роки. І з чим це пов'язано, і чи, і чи справді в Рівному так само він буде довшим, і які ще сюрпризи нам новий навчальний рік принесе?
Новий навчальний рік і ті терміни, про які ми зараз будемо говорити, він пов'язаний із постановою Кабінету міністрів про навчальний новий освітній рік в умовах воєнного стану. Липнева, липень місяць цього року, яка чітко говорить, як ми будемо працювати в освітній галузі. Тобто навчальний рік буде стартувати першого вересня двадцять третього року і закінчується навчальний рік двадцять восьмого червня наступного року, тобто тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року.
двадцять четвертого.
Але не потрібно тут боятися, тому що є керівники навчальних закладів, вони мають за рішенням педагогічної ради затвердити для кожного навчального закладу структуру навчального року. І найголовніше те, чим цікавляться батьки, крім одинадцятих класів і випускних дев'ятих класів, це те, що навчальний рік стартує першого вересня, а тридцять першого травня він буде закінчуватися. Тоді виникає питання, а чому до двадцять восьмого? До двадцять восьмого оце вже всі державні підсумкові атестації, які стосуються випускних класів, так зване З Н О або мультипредметний тест, як він сьогодні називається, можливо, на наступний рік він уже знову набере якості зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу.
І всі моменти, які пов'язані із якимись доздачами, перездачами, можливо, якісь будуть речі, які в умовах воєнного стану сьогодні не піддаються логіці. Ви ж знаєте, що терористи час від часу нас посипають ракетами, снарядами і так далі, тому от така дата визначена. Але останній дзвоник буде тридцять першого травня.
Ну, тобто, по великому рахунку, особливого нічого в, в тривалості не зміниться, адже, ну, наскільки я розумію, і раніше було, що останній дзвоник був там двадцять п'ятого травня, тридцять першого травня, і далі йшли здачі екзаменів, З Н О і тому подібне.
Ну, відповідно, зараз в умовах воєнного стану відмовилися від тої кількості днів, яка там раніше була сто сімдесят п'ять робочих днів. От, уже цього немає, але ми десь так, в принципі, дотримуємося. Структура навчального року буде поділена на два семестри. Перший семестр від першого вересня до грудня, десь двадцять третього грудня цього року, наступний там канікули і вже аж до тридцять першого травня, коли закінчиться другий семестр. Так само буде обумовлено канікули, зимові, весняні, осінні, ну і плюс ще будуть канікули для дітей, які підуть до першого класу. Це так само обумовлено Міністерством освіти, ми повинні на це зважати, це окремо для першачків.
Ну, от якраз ви торкнулись питання першачків. Одним з, ноу, з таким ноу-хау цього року, яке анонсував обласний департамент освіти, це стало те, що батьків не пускатимуть в школу. От. Як взагалі ви до цього ставитесь? І чи дійсно от в Рівному так само всім батькам буде заборонено пускати, ну, заходити до школи? І особливо це чутлива тема для батьків першокласників, адже ну, тут маленькі ще діти, їх там залишать на тривалий час самих трошки.
По Рівному тут таких проблем немає. Я вам кажу, як людина з досвідом, просто пригадаю один момент. Я з дві тисячі першого року став директором двадцять шостої школи. З дві тисячі другого року ми вже прийняли рішення, я як директор, про те, що заклад освіти після ранкового дзвіночка третього о восьмій тридцять закривався. І батьки спочатку це не розуміли, от вдумайтеся, дві тисячі другий рік, але коли ми з ними сіли, порозмовляли і з батьківськими комітетами, і коли я сказав ключове слово, що це безпека ваших дітей, тому що ваші діти зайшли і вони знаходяться в школі, а не десь поза межами, батьки зрозуміли. Сьогодні я не думаю, що повинна бути якась дискусія стосовно цього питання, тому що в першу чергу це безпекова ситуація, яка розглядається. Зрозуміло, що це озвучував керівник обласного департаменту, тому що по області там, можливо, інша картина була в місті Рівному, ми вже давно практикували, починаючи від ковідних часів. Різні фактори впливають. Те, що в умовах воєнного стану, те, що лунають сирени, це одне, тому що вчитель працює по відповідному алгоритму, але дуже часто ще почались дзвінки, які говорять про замінування шкіл. Там уже керівники закладів і педагоги працюють зовсім по іншому алгоритму дії. Тому батькам не потрібно дуже піклуватися, що їх не пустять. Але ми виокремлюємо початкову школу, а в початковій школі виокремлюємо дітей, які підуть цього року до першого класу. Зрозуміло, що дітям потрібен час для того, щоб вони привикли до вчителя, до школи, зовсім до інших умов, ніж ті, які вони перебували в садочках, де няня опікується, помічники, вихователь, вихователь.
І потрібен певний час для того, щоб вони соціалізувалися в навчальному закладі. Тому всі заклади будуть розглядати кожен і приймати рішення в окремому випадку, як вони приймуть, так воно і буде. Але для того, щоб прийняти правильне рішення, потрібен діалог. Тому, я думаю, керівники закладів знайдуть правильний діалог із батьками першокласників, і все буде добре.
Ще одна ініціатива, чи там нововведення, яке анонсували на рівні області, це запровадження навчання в дві зміни. Чи є таке, чи буде таке навчання проходити в Рівному, чи рівненські школи так само будуть працювати в дві зміни, чи, чи ні? І е, яка тут ситуація у нас в школах, саме в Рівному?
Якщо брати з тридцяти п'яти закладів по минулому році, то у нас сімнадцять закладів працювало з очною формою і вісімнадцять закладів змішана форма. Ми вже практикували таке. Але очна і змішана форма може передбачати і двохзмінну систему навчання. Двохзмінна система навчання, вона потихеньку відходила в минуле, тому що була вимога Міністерства освіти і науки України все ж таки йти на зустріч дітям і батькам і запроваджувати однозмінну форму навчання, до чого ми так поступово йшли. Хоча в нас було вісім закладів, де неможливо було по кількості дітей і раніше. Була підзмінка, ще якийсь там один клас, два працювали в другу зміну. Зараз батьки хочуть все ж таки, щоб більшість дітей, ми це розуміємо, працювали в очній формі навчання. І враховуючи постанову Кабінету міністрів, яка чітко говорить про те, що очна форма навчання забезпечення її може бути тільки при одній умові, коли є достатня квадратура в найпростіших укриттів.
Укриттів.
Там нуль цілих шість десятих на одного учня, і виходячи з цього, вже керівники закладів визначають, яка кількість дітей буде йти до першу зміну або в другу зміну. Тільки ця постанова і тільки ці вимоги. Але тут так само ми будемо підходити, бо постає питання, хто ж буде навчатися в другу зміну.
Ну, от якраз ви випередили моє наступне питання. Які класи, якого віку діти будуть навчатись в першу зміну, які в другу?
Зрозуміло, що першу зміну повинна навчатися початкова школа. Тут альтернативи немає і розмови не повинно бути, бо це маленькі діти, вони повинні від першого класу соціалізуватися і далі так само початкова ланка має навчатися в першу зміну. Зрозуміло, що першу зміну повинні навчатися випускні класи. Це ясно і зрозуміло. І десь ота серединка, починаючи від шостий, сьомий, восьмий класи, якась частина може навчатися в другу зміну для того, щоб максимально забезпечити очну форму навчання.
Але зараз ми не можемо сказати, що сто відсотків у всіх школах Рівного буде дві зміни і тому подібне. Тобто це на розсуд вчителя. Чи ви вже можете це говорити?
Ні, це буде на, на розсуд, кожен навчальний заклад буде приймати самостійне рішення.
Ну, керівників, директора школи.
Приблизно я вам назвав е, поділ закладів е, по минулому році, десь приблизно чуть збільшиться закладів, десь їх буде, можливо, двадцять, не більше, які будуть е, очна форма навчання, решти можуть працювати по змішаній формі навчання.
Ще одна заява, але в принципі вона вже не нова, це те, що в очній формі навчання можуть розпочати свою роботу тільки ті школи, які мають укриття. Яка тут ситуація? У нас всі школи міста мають укриття, тобто чи є якісь проблеми?
Дякуючи тому, що ми рік тому практично спрацювали на випередження, я просто дивлюся інформацію і спілкуюся зі своїми колишніми колегами, з якими навчався або працював як начальник управління, з директорами з інших регіонів. І коли я дивлюся їхні сьогодні картинки, як вони радіють про те, що починають укриття працювати без інтернету, але вони щасливі, то ми спрацювали на випередження, дякуючи депутатському корпусу, коли було виділено відповідна кількість мільйонів для того, щоб ми могли зробити укриття від найпростіших і до ПРУ, які рахувалися. І на сьогодні всі заклади забезпечені. Це підтвердила комісія, тому що по підготовці до навчального року працювала комісія з управління освіти, коли буде, куди були залучені фахівці Держпродспоживслужби і ем ен ес, а паралельно працювала робоча комісія, яка за дорученням першого заступника голови О В А Сергія Подоліна працювала суто по укриттях. І без заключення цієї комісії загальний акт не підписувався. Тому ми маємо сьогодні повністю всі заклади готові. І єдине, що наголошу, є, от, наприклад, тридцять п'ять шкіл. Перша школа, там немає укриття свого, тому що немає підвального приміщення в даній школі, але вони заключили відповідний договір із художньою школою, і їм поки що достатньо. Є ще в планах розширити далі договірні умови для того, щоб повністю перейти на очну на форму навчання. Серед дошкільних, ну, серед дошкільних установ шістнадцятий садочок на вулиці Гоголя, тут біля греко-католицького храму.
Там так само немає, але вони роблять найпростіші укриття, коли є відповідні пониження, і там закладаються відповідна кількість вікон. От вони це зробили, і ті умови для найпростіших укриттів вони є. Є окремо стоячі приміщення по певних садочках, де ми їх зробили. Тому сьогодні таких закладів, які повністю не мали укриттів, їх немає. Або на договірних умовах.
Чи, а чотирнадцята школа? Тому що, поясню, чому я за неї запитую, багато писалося, принаймні протягом минулого року, про те, що в цій школі, ну, умовно, взяли на першому поверсі просто коридор, заклали вікна цеглою і, і назвали це укриттям.
Це найпростіше укриття по тих вимогах, які є, не просто укриття. По чотирнадцятій школі я знаю все від А до Я, тому що так сталося, коли я став начальником управління і відновилося будівництво цієї школи, то вона поділена на відповідні черги. В першу чергу ми здали без дошкільних установ, але потім вона вважалася незавершена перша черга, і через деякий час ми зробили там ще дві групи для басового кута, для дошкільних, для дошкільнят, там шістдесят дітей. Залишилася друга черга цього будівництва, тому що будівництво там не завершене, а друга черга передбачала будівництво протирадіаційного укриття. По цифрах, ще декілька років тому, коли ми прораховували, це було два мільйони. Сьогодні це вже одинадцять мільйонів скоригований. І потрібно одинадцять мільйонів для того, щоб для того мікрорайону, не тільки для школи, зробити протирадіаційне укриття. Це окремо стояче приміщення, воно обраховано згідно тих сучасних вимог і Д Б Н, які повинні бути до протирадіаційного укриття, тому воно е, мусується оця цифра і на часі. Але там є найпростіше укриття, тому що потрібно було по периметру закладу закласти просто вікна, це такі е, блоки по декілька метрів, ми їх заклали і виконали ті вимоги, які до нас мали М Н С, для того, щоб вони могли навчатися очно.
Протягом літа цього року Рівненська ОВА повідомляла про те, що від з держбюджету в область надходило, я навіть виписав, сто двадцять вісім мільйонів гривень, майже сто двадцять дев'ять мільйонів, на будівництво укриттів. Однак кожен раз, коли оприлюднився перелік громад, які отримують там частку грошей на будівництво, Рівного там не було. Чому так? Чому Рівне, маючи документи і все, не зверталося в ОДА? Чи вони, можливо, зверталися, а нас просто не чули?
десятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо будувати укриття в закладах освіти Рівненщини. Область отримала державну субвенцію в сумі сімдесят вісім мільйонів триста шістдесят три тисячі гривень від Кабінету міністрів України. За ці кошти збудуємо три нові споруди цивільного захисту у школах Сарненської, Вирівської та Каноницької громад. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, в окремих закладах освіти Рівненщини триває будівництво та ремонт укриттів. Для цього область отримала загалом сто двадцять вісім і вісім мільйонів гривень державних субвенцій. Телеграм-канал Віталія Коваля.
Це якби питання десь, можливо, не до <clears throat> мене в цій студії. Я тільки хочу наголосити для наших слухачів, що ми вживаємо таке більш зрозуміле школу, слово як школа, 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 хоча вже заклади мають відповідні назви, ліцеї і гімназії, але для того, щоб було зрозуміло, то ми нумерацію говоримо і кажемо школа. Е, да, так, дійсно, для області була відповідна субвенція, ми на неї не впливаємо, розподілу ми не знаємо, як воно розподілялося. Тому, можливо, мабуть, вважають, що місто, що, що місто достатнє або самодостатнє в плані бюджетних призначень, і жоден заклад, в тому числі чотирнадцята школа, не попав в цей перелік.
Тобто фактично адміністрація сама розподіляла гроші. Торкнулися грошей. Тиждень тому було анонсовано, що розпочнеться ремонт декількох шкіл в місті Рівному. Я так само вживаю стару назву школи, хоча виписав собі українська, український ліцей та гімназія номер шістнадцять. Чому обрали саме ці школи, що буде робитися і, і за які гроші, і чи і саме головне, чи вспіють до початку навчального року провести всі ремонтні роботи
Давайте ми почнемо з коштів. Капітальний ремонт за кошти платників податків рівненських. Заклади попали під термомодернізацію. Термомодернізація має свої певні вимоги. Це обов'язково мембранний дах, це комплекс робіт. Мембранний дах, вікна мають бути так само двохкамерні відповідного класифікації, ну і утеплення самого даху для того, щоб зекономити пізніше на, на теплі, на опалення.
на опалення?
Вибрано два, вони невеликі, тому що враховували суму Український ліцей і гімназія номер шістнадцять. Замовлена була проєктно-кошторисна документація. По українському ліцею відбувалось коригування, бо там була попередньо П К Д, але вона дві тисячі шістнадцятого року. По гімназії за числом шістнадцять взагалі документації не було, тому ми робили повністю нову проєктно-кошторисну документацію. Ну і якщо є слово капітальний ремонт, то зрозуміло, що там і там потрібно було проходити експертний висновок. Ми ці висновки експертні отримали, вони позитивні. Є відповідні суми вже чіткі, п'ятнадцять і сім мільйона, сімнадцять і сім мільйона, вибачаюсь, по шістнадцятій школі і близько шістнадцяти мільйонів по термомодернізації українського ліцею, де включається утеплення горищ і те, що я вам називав, цілий комплекс заходів, який повинен бути.
Е, ні, не, поч... не будуть виконані роботи, тому що ще потрібно провести відповідні тендерні процедури. Ми отримали тільки позитивні експертні висновки, передали розпорядженням, через розпорядження міського голови на управління капітального будівництва, так як в них там більш сильніші фахівці і вони будуть здійснювати технічний нагляд. Тому через систему «Прозоро» вони будуть робити оголошення. Наскільки я знаю, сьогодні воно має бути, а далі вже буде відібраний виконавець, і після цього ще потрібно буде через відповідну систему отримати дозвіл. Така дозвільна система, яка тільки через комп'ютер на Київ тоді.
Тобто виходить, що це утеплення в кращому випадку ми виходимо, потім ми заходимо в зиму, навряд чи зимою хтось буде робити якісь роботи.
Сьогодні технології дозволяють, ці заклади по площі вони невеликі. От, то я думаю, що коли ми будемо, коли буде переможець відповідних е, тендерів, з ним У К Б буде укладати відповідні договори, і тоді буде обумовлено е, термін е, робіт. Я думаю, що сьогодні, враховуючи те, що робіт не настільки багато є, бо війна на дворі, то ті люди, які виграють, якщо вони мають під собою хороші робочі сили і матеріальні бази, то я, вони швидко справляться з цими роботами, тому що це не внутрянка. А зовні можна сьогодні робити з одного боку, потім, потім переходити на інший бік. Тобто це не несе якоїсь загрози для навчальних процесів.
Ну, але контролювати цей процес будете не ви, а управління капітального будівництва.
Так, технічний нагляд буде здійснювати так само управління капітального будівництва.
Вони і тендерять, вони і все.
Так, так.
Ще одна тема, пов'язана з будівництвом, з ремонтами, це санвузли. Минулого, на початку навіть цього року дискусія, коли виділялись триста мільйонів на, з бюджету на благоустрій шкіл, на ремонти шкіл, багато говорилося про те, що левова частка цих грошей, ну не з триста мільйонів, а з той суми, яка виділялася, я тут поправлюсь, підуть на ремонти шкіл, адже санвузли не розділені були, не сучасні, там, і в багатьох школах навіть їх ні, умовно не було, можна так сказати. Наскільки вдалося врегулювати це питання, наскільки умовно зараз наші школи забезпе... вирішена ця проблема?
Якщо ми говоримо про тридцять п'ять навчальних закладів, то я вам скажу, що станом на сьогодні залишилося тільки декілька шкіл, яких потрібно, ну, десь на відсотків сто зробити осучаснення санітарних вузлів. Це вісімнадцята, п'ята, восьма, шоста, дванадцята школа, там старша ланка, хоча вони більш-менш в хорошому стані. І двадцять сьома школа – це наймолодша ланка. Вдалося за минулий рік і за цей рік зробити дуже багато. Я хочу принагідно подякувати благодійникам, благодійній організації і заступнику міського голови Марині Кузьмічовій, тому що багато шкіл по санвузлах саме завдяки цим структурам повністю зробили оновлення санітарних вузлів. Багато шкіл було вже раніше зробили, там, де директори попрацювали попередньо, вони так само були, але багато шкіл залишалося такі старі, не, не сучасні, не по сучасних вимогах. Я думаю, що, можливо, ще до кінця року вдасться практично на сто відсотків закрити. Якщо ні, то залишиться буквально оцих декілька шкіл. Хоча, звертаюсь тут же так само до батьків, для того, щоб голови піклувальних рад, голови батьківських комітетів скомунікували із адміністраціями школи, або, ну, наскільки я знаю, адміністрація вже з ними роботу проводить, бо станом на сьогодні є ряд закладів, де тривають роботи по санвузлах. Це дев'ятнадцята школа, дев'ятнадцятий ліцей, двадцять восьмий, одинадцята, двадцять п'ята, початкова школа дванадцятої школи і двадцять третя. От роботи ще тривають, тому потрібно тут якось вже мати розуміння спільне для того, щоб навчальний процес не відобразився на пов'язаний з ремонтами, щоб не було ніяких негативів.
Ще одне питання, але вже також стосується грошей, але десь більше до навчального процесу. Це буквально днями така громадська ініціатива, як «За чесний тендер», оприлюднила інформацію, що міське управління освіти планує закупити більше ста інтерактивних дошок для шкіл Рівного. Чи справді, тому що я намагався знайти цей тендер, я його не, ну, не знайшов, можливо, я просто не там шукав, бо я не є журналістом-розслідувачем, але чи справді є цей тендер, чи справді він оголошений, і що це за дошки, ну, чи можете ви більше розповісти, що це за дошки, як вони будуть використовуватися і тому подібне?
У дві тисячі двадцять третьому році Рівне планує закупити більше ста електронних панелей для навчальних закладів. Ініціатива позитивна, але якщо це зроблять так, як це вже мало місце минулого року. Для повноцінного навчання усіх дітей таких дошок недостатньо. В укриттях вони практично не використовуються. Фейсбук-сторінка громадської ініціативи «За чесний тендер» двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Знаю, тому що як депутат при розгляді бюджетних призначень, і от саме тоді, коли як бюджет розвитку це ділився, то це попало в перелік видатків на управління освіти. Пов'язано це із підручниками для шостого класу, яких на сьогодні ще, на жаль, нема. Можливо, якщо буде цікаво, то я ще декілька слів скажу з приводу цього. Тому була така ініціатива для того, щоб спростити навчальний процес, закупити ці інтерактивні дошки. Чи вже оголошений тендер, чесно, не готовий зараз стовідсотково сказати, тому що є людина, яка уповноважена це, тобто це уповноважена людина по системі Прозоро, по тендерних закупівлях. Вона з понеділка вже вийшла на роботу, тому, можливо, десь вже є якісь технічні характеристики, які потрібно для оголошення цього.
Яка сума, якщо ви кажете, що ви обговорювали, яка сума виділялася на закупівлю цих дошок?
Я не пам'ятаю, там сума десь більше десяти мільйонів стається.
Ви вже згадали, що немає підручників, бо якраз я хотів запитати, минулого року я пам'ятаю, що для шостого класу були проблеми з підручниками. Цього року, наскільки раз ви вже сказали, що також ще не вирішена ця проблема, то значить вона залишається актуальною. Як будете вирішувати?
Це не ми маємо вирішувати. Я звертаюся до слухачів, до батьків, учні яких навчаються в шостих класах. Це не наша проблема, це проблема Міністерства освіти і тої інституції, яка є при Міністерстві освіти, яка зобов'язана забезпечити доставку підручників. Ми не видруковуємо підручники. Підручники доставляються централізовано. Вона, ця проблема залишалася в минулому році. Поки що вона існує, ну, станом на сьогоднішній день і на сьогодні. Але так як ми навіть і сьогодні спілкувалися, тому що є підприємство, яке здійснює поставки по наших регіонах, це в Луцьку, Волинське підприємство, то нас запевнили, що, можливо, з двадцять восьмого серпня почнеться завезення підручників для шостих класів в достатній кількості. Це проблема Міністерства освіти, але вона відбуває, відбувається по нас, тому що якщо їх немає, то потрібно якісь підручники десь брати. Надіємося, що все буде добре, з двадцять восьмого вони справді завезуть, так як нам сьогодні вони гарантували і обіцяли.
Ну, ми теж будемо сподіватися, що, в принципі, проблеми з навчальним процесом будуть потрошки вирішуватись. Я вам дякую за цей ефір, дякую за те, що завітали до нас. Моє традиційне питання до усіх депутатів і політиків, які до мене приходять: над чим наразі працює Василь Харковець як депутат Рівненської міської ради?
Дякую. Буквально їдучи до вас, можливо, ще мене чекає людина з округу, це я вам кажу правду, зателефонувала, хоче зустрітися по якихось певних проблемах. Крім того, по Тинному вирішуємо питання по одній із вулиць. Люди звернулися так само, як до депутата по асфальтуванню, там небагато, десь від вісімдесяти до ста метрів довжиною потрібно допомогти. Загалом поки що займаємося освітою як депутат, і перед день свята хочу привітати всіх педагогів, всіх освітян міста Рівного, всіх колег, з якими вже не один рік працюємо. Ну і, звичайно, що побажати нам спокійного нового навчального року.
Що ж, ми приєднуємося, приєднуємося до всіх привітань. Так само навзаєм ви маєте безпосереднє відношення до освіти, тому вітаємо і вас з початком навчального року.
Дякую.
Хоча, як кажуть, вчителів вітати з початком навчального року – це все одно, що вітати коней з початком посівної. Тим не менше, я вас вітаю. Глядачам ж нагадаю, що це була програма про політику, і ми спілкувалися з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне разом» Василем Харковцем. Говорили про початок навчального року і про те, яким буде цей навчальний рік. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.